Оновити «Галку». Добігає термін дії пільгових карток, якими у комунальному транспорті користуються івано-франківці. Подача відомостей на отримання нової пластикової галки розпочнеться з наступного місяця.
Коли триватиме подача даних для отримання нової картки, це, як я вже сказав, з 3 лютого 2025 року, і в принципі цей процес він буде постійний, але до 31 травня у нас буде розширена мережа, де можна це зробити, оскільки ми очікуємо, що саме в період лютого, березня, квітня буде найбільше бажаючих це зробити, тому що більша частина карток закінчується саме в квітні 2025 року.
Право на отримання та оновлення карти мають пільгові категорії пасажирів, зареєстровані в Івано-Франківській МТГ. Цього року оформити галку також можуть пільгові категорії з числа внутрішньо переміщених осіб. Для комфорту містян оновлення транспортної карти відбуватиметься у 30 центрах обслуговування клієнтів.
Графік роботи всіх центрів обслуговування є одинаковим. Це понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця з 9 до 16 годин. Тобто в цей час можна звертатися і відповідно оформляти, переоформляти транспортну картку «Галка». Департамент соціальної політики на Грушевського, 29 – це для учасників бойових дій, родин загиблих, зниклих безвісті. Також Івано-Франківськ, Дністровська, 26 для пільгових категорій внутрішньо переміщених осіб, як вже говорилося, це нова категорія громадян, які мають можливість у Івано-Франківській міській територіальній громаді оформити транспортну картку «Галка».
Для отримання карти «Галка» потрібно підготувати пакет відповідних документів. Для пільговиків обов'язкове підтвердження їхнього статусу. У всіх офісах ЦНАПу також прийматимуться електронні цифрові документи з мобільного застосунку «Дія».
Не потрібно багато документів, це потрібно пред'явити паспорт громадянина України, документ, що засвідчує реєстрацію фізичних осіб у державному реєстрі, так званий ідентифікаційний номер, посвідчення, тобто документ, який дає право на пільговий проїзд, і витяг з реєстру територіальної громади про реєстрацію місця проживання або довідку.
В Івано-Франківській мерії не виключають запровадження з 1 червня пільгової карти «Галки» також у приватних перевізниках. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.